І так, зараз ви дочекались наступну загадку. Яка ж наступна у нас буква сьогодні буде в гостях від Тигрулі? І так, слухаємо. Хто там стрибає, шуршить, дзьобом шишки потрошить, голоском речистим клече, кле-кле-кле, кле-кле-кле, співає зі свістом. І так, це не білка, так, хоча вона теж стрибає, так, і шарудить, і шишки потрошить, але співає голоском, так чистим, кле, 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 як зі свистом. Це пташка. Яка пташка? Її так і називають, тому що вона їсть шишки, так, вона зерна відтіля має. І так звати цю пташку правильно шишкар. Давайте повторимо. Шишкар. Подивіться уважно малюночок. Ось вони шишкарі які. Це пташки. І особливість цих пташок, що вони а, в'ють свої гнізда взимку. Чому? Ну, тому що коли шишки зріють, вони не влітку, влітку вони тільки ростуть, так? А шишки можна їсти взимку. Тому годувати пташок зручніше, що взимку. Тому вони в'ють гнізда і висиджують яйця узимку. От така пташка незвичайна. Давайте зараз ще раз повторимо шишкар і зробимо шишкарю нашому будиночок. І так, велике це слово чи маленьке? Шишкар. Так, дві частини. І, а, два було голосних. І тому ми що робимо? Малюємо в зошиті в лінію наступний будиночок звуковий. Дві частини, два склади. І так, шиш. Давайте перший промовили ротиком. Ш. Так, через зуби проходить повітря і голос Ш. Далі йде И, голосний, який весь час плаче. Так, далі шиш. І знов звук Ш. Перший склад є. Давайте наступний, другий. Кар. І ще раз шиш. Кар. К, К. Де застряє? К. Не можна співати. Так, твердий приголосний. А за ним голосний ми всі вже знаємо. Шишкар. Так, всі почули. Є звук Р. Твердий теж приголосний. І так, ставимо наголос на И чи на А. Шишкар. Який силою звук співає? Силою голосу. І ще раз шишка. А, почули б другий склад під наголосом є. І що ж нам шишкар зараз розповість, який віршик? Так, на шипшині шпак співав пісеньку потішку, і шишкарик йому дав щонайбільшу шишку. Так, всі почули звук Ш.
От такі дві пташки, як шпак, ви знаєте, шпаківня, вони прилітають навесні, так? І є у нас взимку така пташка, як шишкар. Вони вдвох зустрілись, і а, ши, шпак співав пісню, а шишкарик йому велику шишку дав. І ще раз, на шипшині шпак співав пісеньку потішку, і шишкарик йому дав, що, що найбільшу шишку. Молодці. Звук Ш кажемо. Один, два, три. Звук в букву перетворись. О, ш, як коготки, на дворі лежить поліно. Трішки пташок зверху сіло. Подивись, ну й чудеса. Так, вийшла з пташек буква Ш. Ось наша Поліна. І пташки такі посідали, три пташки. Вийшла буква Ш, як у нас на дошці зараз намалювала Ірина Михайлівна. І так, велика, маленька, подивіться уважно, як їм намалювати. Три зубчика, так? Один рахуємо, два, три, так, як тризубець, український символ, так, державний. І є Поліна внизу, да? Є. Наступне, дивимося, де живе буковка Ш в українській абетці. І ще раз. А, В, Е, И, І, К, О, М, Н, О, П, Р, С. Сьогодні буква була Т, У. І в кінці алфавіту, подивіться, де вона шипить на всіх. Ш. Ось вона, буковка Ш. В кінці алфавіту. Є містечко в неї. Ну, тепер давайте змагайте дві буковки. У вас на рядочку була буква перша Т, наступна за нею буква Ш. Поїхали. Змагання, естафета. Вони біжать одна поперед одної. Каже буква Т. Я тверда, як е, молоток. І зараз тук-тук-ток. Стала одною, стрибнула ніжку на доріжку. Ні, зашипіла, сказала буква Ш. На букву Т я буду сьогодні перша на доріжці. Ні, сказала буква Т і стукнула ножкою своєю ніжкою. Ш, Т, Ш, Т, Ш. Так вони біжать, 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 біжать. Хто останній добіжить, перший так буде, От той переміг. Тому ставимо корону.